Всім привіт! Сьогодні агровихідний. У мене з'явився трохи час, щоб повідповідати на ваші запитання з Viber групи Агродвіж. І так, поїхали. Тут, де я зупинився вівторок, середа. Будемо дивитися, що тут, що тут у нас є, що у вас було. Можливо, комусь буде корисно. Коренева на е, кукурудзі. Кукурудза трохи така світла. Дайте більше її азоту і буде все гаразд. Так, що у нас тут? Фітофтора атакує. Обережно рятуйте від фітофтори ваші рослини. Так, далі. Що це? Це баклажан, скоріше, і це отруєння якимось солями. Треба знати історію вашого поля, що з ним, яка там вода. І це отруєння солями е- на баклажані. Далі йдемо. Що з перцем? Потрапляла холодна вода сюди. Сюди потрапляла холодна вода, плюс це був стрес для рослини, і так рослина будувала себе і доволі, доволі агресивно. Так, це було. А тут шкідники нічого ні, не бачимо. Це сюди потрапляла холодна вода, і ще так може бути, коли так за... закручується, воно може бути, тому що там неправильно засвоїться кальцій, але це і за перепаду температури, за холодної води. На кліщ. Ну, кліщ мало схоже. Переписка, ну на переписку я не буду реагувати. Е, так, йдемо, йдемо. Зелений кавілі попався один кущ, хоча в продажі тільки світлі є, або при сортуванні, або гібрид. Ну, це все можливо. Все можливо. А що був за один гібрид? Олег Ткачук. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, що з розсадою? Капуста агресор. В коричневих крапках і погано росте в касетах. Давайте дивитись, що з нею, як вона себе почуває. Коричневі крапки. Це був оброб... Це обробіток. Скорі... Ну, так може працювати і трипс. А, можливо, бак... Так. Коли фотографуєте, якщо у вас проблема, то ви повинні максимально чітко це робити. Фотографувати. Давайте тут що, що у нас тут? А спробуйте пролікуватись від бактеріозу. Зробіть два оприскування з казуміном на десять літрів сорок мілілітрів з прилипачем раз і через чотири дні повторіть ще раз. Ну і ще так може поводити себе, коли там були якісь мідні препарати з фосфорорганікою, можуть бути такі, такі можуть бути опіки. Далі.
Далі, що з цибулею? Йдемо далі. Цибуля якась перезимувавша, вона скидає листя, можливо, корінь не працював. А можливо, це листя було старе, воно було ще з зими. А, мені ці фото, мабуть... Так, зараз подивимось ліво-право. Так, мені ці фото вже кидали, я їх розбирав. Я знаю історію цього. Можливо, комусь буде корисно. Це висаджували з осені. І ну, прийшла цибуля в стадію стратифікації. І зараз вона готова давати насіння. Це її основна місія цибулі – давати насіння, і вона пройшла всі фази. Чому скидає листя? Тому що вони були пошкоджені ще взимку, я вважаю. Або коріння, котре відповідає за, цю, за це листя, було пошкоджене. Що далі робити? Ну, повидаляти, повидаляти сімені ці точки росту, оці, от, бачите, в центрі ось. Це треба повидаляти. Ось очки воно видалити ось оце і позламувати, і, ну і далі, можливо, щось буде. Але тут, я так розумію, тут невеликий об'єм, тобто тут стоїть воно чи ні, вартує. Так. Рослина робить свою місію. Чому помідор такий приземлений і не росте нормально вверх? Чому? Ну, що там за умови? Що у вас за умови? Що за гібрид? Ви туром працювали, не, не, не працювали? Нормально вверх буде рости, він хоче рости, так. З ньому все гаразд. Але тут така, таке фото, що тут все одразу, все разом. Тут е, видно його і... Тобто не зрозуміло, яка там точка росту, може він вершкується. Шановні, підкажіть, будь ласка, що з томатом, що його там викручують? Дякую. Що з томатом? Ну, таке враження, що тут був якийсь е, стимулятор е, або були якісь гербіциди гормональні. Е, так може викручувати. Ну, не тут були, а десь він його зустрічав на, сво-, на своєму житті. Точку росту б'є, б'ють гербіциди, б'ють стимулятори. Так вони себе поводять. Китиця нормальна, це не, це не вірусне. Що тут робити? Це неправильне засвоєння кальцію. Я вважаю, що це, якщо це великий відсоток, то його не виправити. А якщо це дві-три рослини так відреагували, то інші схопили теж це саме, але менше дозу, і треба зробити, ну, і, і вони це не показують, то пройтися антистресантом з кальцієм раз чи через чотири дні ще раз повторити по листю оприскування. Антистресант будь-який. Амінокат плюс кальциніт, наприклад.
Або є такий про, пролігін. Новий такий, непогано себе показує. Це знову ж таки плюс кальциніт. Так, зрозуміло. Ну, це е, надлишок вологи при перепаді температури, де вода стікала, це називається дуже науково гутація. Але немає е, різниці, як воно зветься, має різницю, що тільки що це може призвести до бактеріозу і пероноспорозу. Майдан, нічого собі, так. Чи можна з цим препаратом замочити, замочувати розсаду? Подивимося, що в ньому там задіє що реч. Тіамітоксан, так? Можливо. Це та сама Актара. Е, на, ну, по інструкції по, по Актарі е, пройти. Але виробник тільки несе відповідальність за Актару, якщо буде працювати як по інструкції Актара. Що це? О, тут у нас віруси якісь пішли вже, так? Так працюють віруси. Це вже віруси. Ні, міньор тут, тут нема міньору. Далі. Кладоспоріоз. А, бура плямистість. Треба лікуватись. Треба лікуватись і... А, так, в кожних відео я кажу одну і ту ж саму інформацію, не знаєте, не знаю, працюючи ви чи ні, але я знаю багато людей, котрі це роблять. Раз в п'ять, раз в сім днів робіть профілактику, робіть оприскування триходермою, живою триходермою, мертвою нема сенсу працювати, тому що ну, суть біопрепаратів, біо, наприклад, як триходерма, бути живою і захищати. Наприклад, на десять літрів води, якщо ви відчуваєте, що будуть хвороби, можна дати по одній столовій ложці кожного виду триходерми. Віріди, конінги, харцану. Придбати внизу під відео є, є номер телефону. По одній столовій ложці. Якщо ви бачите, що рослина може захворіти, якісь там перепади температури, вологість, там щось таке страшне, гутація, як це було там на, на огірках, то можливо дозу збільшити вдвічі, нічого поганого для рослини не буде. Щоб покращити дію триходерми, я буду робити ще окреме відео, можна додати сюди ж двадцять грамів карбоміду, і сюди ж можна додати будь-який прилипач, і її дія в рази підсилюється. І робіть профілактику раз в тиждень, щоб не було таких а, проблем. Так, рослина може захворіти, потім вже повинна, треба лікувати. Ось, якщо не знаєте, проти якої хвороби працювати, чим спрацювати, то триходерма з'їдає всі хвороби, тому що це гриб-паразит, котрий їсть всі інші гриби. Паразит до грибів, до рослин, він на, на, навпаки захисник і стимулятор.
У мене така сама проблема тільки з огірком. Хтось підкаже, що це фузаріоз? Ну, так, по листі в'яне половина це фузаріоз, скоріше. Фузаріоз або віртициліум. Треба ще дивитись скоріше фузар. Пів листа, пів листа, фузар. Розумно працює фузар, так. О, це нам від Бойченко так прийшло. Це фузар. Що робити? В такому стані, в такому стані ж треба лікуватись. Робиться полив, перекись водню, далі, далі даєте, ну, є такий, наприклад, ютака на один гектар із розрахунку два літри. Внесли, через чотири дні після нього заселяєте із розрахунку на один гектар шість літрів триходерми. Якщо на п'ять соток перерахувати цю триходерму, то заселити більш потужну норму там по вісім-десять столових ложок після перекисі водню і ютаки. Заселити триходерму, її дати можна з будь-яким коренестимулятором, сила і триходерми коренестимулятора під, підсилюється дія. Так, так, Бойченко, так. Ну, це було так вранці, я так зрозумів цим по, по цим фото. Ну, тут... А ну-ка. От, краплини, це, якщо нічого не робити, це буде пероноспора або бактеріоз. Схоже на, на бактеріалку. Але якщо не, зми, не, не, змі, не змінити умови, не зав'язуй головки, буде ще. Дуже далеко сфотографували, її треба фотографувати ближче, щоб побачити суцвіття, є там воно чи ні, і зрозуміти, що там з нею коїться. Так, щось тут не зрозуміло. Не видно. Ну, треба вам знати історію, що, що вона переживала, як, як були якісь стреси чи ні, стресували рослини чи ні. І тут щось якось воно, і бур'ян, і щось таке. Тобто рослині це не подобається, коли тут є умови для розвитку шкідників і хвороб. Далі йдемо. Помідорка. Помідорка, альтернарія. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, що це на огірках? Надлишок солі. Надлишок солі або швидка втрата вологи. Є такий препарат Black Magic. Вносять в полив разом з триходермою, це покращує стан солі в ґрунту, нейтралізує так, токсичні солі. Black Magic із розрахунку давайте два літри на гектар, триходерма із розрахунку шість літрів на гектар, по два літри кожного виду.
Схоже на бактеріалку, ні. Доброго дня. Чи, чи добре це, що так викидає огірки? Давайте подивимось. Огірочки, ну тягне дуже, це надлишок гіберелінів. В рослині було якийсь час, якісь перепади температури, там, ну, тобто дисбаланс по гормональному стану, щось вносили в надлишку із гормонів росту. І добре це чи ні? Ні. Любий щось не так, це не добре. І тут якісь довже, довга плодоніжка і короткий плід якийсь. Можливо, це така гібридна особливість, але це не добре. Головне, щоб кущ це витягнути, те, що він тут накидав. Квітка, котра зараз цвіте, вона займає на себе сили, як плід вагою двісті грамів приблизно. Щось їх так тягне дуже. Щось тут надавали, можливо, азот і якісь гібереліни і цитокініни, вони в надлишку. Добрий день, бенефіт можна змішувати з чимось на помідорах? Так, я вважаю, що можливо з мегафолом. Класно себе показує. Амінокат, мегафол, максикроп крем, тобто тут дуже все гарно. Берите у Тимура, там считать нужно при заказе, спросить у него. Що це таке? Підкаж... Не підкажете, де краще купити тризодерму, скільки її треба? Триходерму краще брати в будь-у кого, можливо, в мене, можливо, в будь-якому магазині, але вам треба переконатися, що вона жива, що вона активна і вона буде робити ті справи, на котрі ви розраховуєте. Тому що більшість з нас, ми навіть не знаємо, як працює триходерма, бо буває, там запитую людей, консультую, там, а ви вносили триходерму? Він такий, та брав роки три назад, там, вніс, чуть все не, не повмирало. А, так, таке ж саме буває і від, від фунгіцидів, що вони не тримають, і так само буває від триходерми. Але якщо ви берете триходерму, котра ви не знаєте, жива вона чи ні, то, то є ймовірність, що вона буде не жива і, ну, краще вносити живу. Бачите, що воно живе, що воно активне, що воно прям виїхало десь з лабораторії або з магазину, де є холодильник, і вносити триходерму перший раз, вносити, можливо, подвійну дозу, якщо була якась пауза. Вона доволі доступна по ціні. Зробіть перший раз внесення в полив подвійну дозу. Оприскування робити раз в тиждень. Можна теж перший раз зробити подвійну дозу. Це серед хімічних, серед інших продуктів з триходермою або з корнестимуляторів. Це найдоступніший продукт. І ви вносите, і ви заселяєте, заселяєте свої рослини. Чим рані, чим раніше зробити, тим більше ця триходерма повпливає на ваш врожай. Зараз люди дуже багато беруть на полуницю, котрі збирають, роблять оприскання проти сірої гнилі.
Так, є передзамовлення для полуниці, для саджанців. Вирощувати саджанці, раз в два тижні вносити триходерму на полуницю, полив, краще укорінюється рослина без хвороб. І потім, якщо ви будете колись купувати саджанці, ви запитуєте, вносилась чи триходерма, вносилась вона раз в два тижні. Можна в мене навіть промоніторити, ця людина брала чи ні. Потім ви купуєте саджанець полуниці, котрий всередині не зараджений, не заражений хворобою. І потім ви висаджуєте і маєте гарний результат, а не лікуєте, там, спасаєте там п'ятдесят-вісімдесят відсотків, що залишились восени від хвороб, а хвороба була ще зроблена в розсаді. Тобто в мене є а, знайомі, котрі на одну розсаду не внесли, на іншу внесли. І зараз ми лікуємо розсаду там, де не було триходерми. Чим раніше внесли, тим більше відсоток по врожайності. Одне внесення у нас було на капусті велике господарство на Дніпропетровщині, плюс, ну, на, це на око, плюс двадцять відсотків. Якщо б там були ваги, то там було б більше. Тобто YouTube канал, взагалі вся спільнота Агродвіж, вона зроблена, щоб до, ну, зараз, що я роблю, допомагати вам. І цей продукт, котрий ми виробляємо, багато перевіряли, багато випробовували і йшли до того, щоб це воно працювало. Не так, щоб там, можливо, колись буде, а вона була жива, зараз мертва, тому не працює. А, а якщо мертва, це ваша проблема. Ні, вона повинна завжди працювати. Вам, аграрії України, треба мати гарний результат завжди. Так, далі. Доброго дня. Кукурудза побило градом. Що мені потрібно зробити? Ну, вона ж буде все гаразд. Пройдіть антистресантом. Антистресантом пройдіть оприскування, зробіть, і буде все з нею добре. А цей час минув, я вважаю, що все було зроблено. Далі йдемо огірок, хтось там його їсть. Так, огірок. Добре, підкажіть, що з огірком. Ну, це вірусне. Виривайте такі рослини. Угу. Вірус. Вірус і жити, жити воно не буде. Вірус не лікується, від вірусу рослина може сама там без, від деяких е- вижити, а так, ні, не лікується. Е, так, тут, тут теж вірус. Пишуть, що мозаїка. Так, а тут що у нас? Вірус. М-м, тут у нас хтось поселився. Якісь комарики, мухи якісь там, да, так, треба їх там ви, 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 вибивати. Чого воно, чого воно хоче, воно їсть вашу рослину. Чим вибивати? Антихрущ. В полив, виб'є все.
Доброго дня, підкажіть, що так може бути з малиною? Малина, бактеріалка. А, а ще гербіцидів ніяких не було тут, як надлиш тут щось. Бактеріалка чи гербіциди? Ну, я би антибіотиками спрацював би. Ще до вашої уваги, у нас буде, не знаю коли, але там найближчий час у нас буде гліокладин. Тільки справжній гліокладін – це такий вид гриба, котрий подіє рівень, рівний з триходермою, і він гарно захищає рослини від хвороб. Ось, і можна чергувати. Триходерма, гліокладин, триходерма, гліокладин. Раніше я бачив в продажі гліокладин, але в описі в нас гліокладин там було вид триходерми харцианум. А взагалі у всьому світі гліокладин – це такий гриб, котрий класно теж працює. І, і в нас питались його копіювати і щось. А, це не в нас, це, мабуть, з, з Росії колись він приходив. Так, агротканина. Агротканина. Або агроволокно. Гарна справа, мені подобається агроволокно. Якщо для не дуже ранніх посадок, це класна штука. А так, взагалі, плівка чорно-біла і побільше отвори, і білим е, вгору, щоб там, коли нам треба трохи раніше виходити в продаж. Дмитро, всіх цілую, Дмитро. Сердечко тобі. Так. Будь Бог, благословить, хороший врожай. Так. Все, всім дякую, хто додивився відео. Якщо був комусь корисним, поставте лайк. Хоча YouTube каже, що це ніяк не впливає на просування відео. Якщо був корисний в своїх спільнотах, в своїх групах, десь в Фейсбуці, можете поділитися цим відео, і це буде допомагати аграріям країни. Можливо, я дам відповідь на якісь запитання. І нагадую, внизу під відео є номер телефону, за яким через Viber, WhatsApp, Telegram можливо замовити триходерму живу від Мікогардіан, або в посиланні є посилання на магазин, магазин, котрий представляє, де є триходерма. Ціни однакові і, і ось так. Всім гарних врожаїв, не пускай, пусть, пусть, пускай ваші рослини не хворіють і все буде з ними гаразд.